День, коли квіти говорять. 8 березня у квіткових магазинах очікують черги охочих за допомогою цвітучих подарунків нагадати коханій про почуття, висловити вдячність рідній жінці чи прихильність колезі.
Ну, без сумніву, так вже традиція, яка існує, як на мене, стільки, скільки існує світ, скільки існують жінки, які люблять відповідно квіти.
Це мої дівчатка, це моя жінка любима, доченька любима, це мої дівчатка, ну, це моє свято, це моє життя, це мій смисл життя. Ну як можна не дарувати дівчаткам своїм, яких ти любиш, ну саме дороге для тебе. Це твоя жінка і доченька.
Моя жінка відповідає за те, щоб підібрати квіти там дочкам, бабусям моїм, а вже своїй жінки я підбираю квіти.
Керуюсь так, як і праздником, так і що і вже почалась весна, і нагадати, що вони є дорогі, люблячі жінки.
Вітати жінок почали ще в понеділок, розповідають продавці квітів. Триватиме ця лихоманка до 9 березня. Як свідчить практика, найбільше купують власне у день свята або й увечері. Деякі чоловіки прибігають захекані і серед півночі. Для штрафників цілодобові точки продажу, яких в Ужгороді дедалі більше, справжній порятунок. Зазвичай чоловіки довіряють вибір квітів флористові.
Більшинство кажуть самі, там мені треба на 60 років, чи на 50 років, чи молода жінка. Гвоздику вже молодій дівчині не подаруєш, тому що там гвоздика, як квітка рахується для старшого віку. Гербера так само. Молодим людям більше рози, там щось, ну, таке, світлі кольори.
Троянди, як завжди, у фаворі. Розмаїття вражає. Лише в магазині, до якого завітали ми, 40 різновидів. Хоча саме на це свято всіма улюблена квітка віддає пальму першості сезонним.
Весняні, більш тюльпани. Тюльпани, рози, багато переважно віддають на рози, ну так більшість тюльпани. Тюльпани, іриси, мімоза, композиції багато, букети.
Значний попит на квіткові композиції завдяки поєднанню оригінальності та практичності. Ціна такої прикраси може коливатися від 65 гривень і до 1000. Так само, залежно від складу та кількості квітів, коштують букети. Втім, мільйон червоних троянд, як у Пугачової, замовляють усе рідше, не лише через витратність, а й у зв'язку з тенденцією дарувати одну квітку, ніби підкреслюючи її неповторність. Та який подарунок не обрали б ви і скільки б він не коштував, пам'ятайте, що саме квіти – безцінна інвестиція в почуття близької жінки.
Просто красиві квіти люблю подарувати, щоб для настрою. А кому? Мамі, поки що ще великої практики не мав.
Так бачите, якщо людині 74, значить він вже опитний, він знає, що квіти дарити – це приємно. З святом вас! Щасливо!